Друзі, всім привіт! Ви на каналі U F O U A. От, як вже зрозуміли, буде огляд порівняння пропелерів двохлопатевих. От, замовив на Аліекспресі. Ціна на них різна. Там всередині, в середньому вона коливається на одинадцять дюймів від, а, зараз скажу, гривень двісті п'ятдесят триста за пару C V, C C V. І на сімнадцять пропелері, на сімнадцять дюймів от ціна буде щось в районі там, п'ятсот гривень за пару. Там чотириста чи п'ятсот, точно не пам'ятаю. От, суть та, що вони мені приїхали, хочу їх викласти, показати, як вони виглядають, порівняти, подивитися на їх якість, вам показати. От, ну і, власне, а, співставити, що є що один біля іншого. Якщо порівняти, дивіться, наприклад, ось на сімнадцять дюймів пропелер, а є пропелер на одинадцять дюймів. Отака в них різниця. В камеру не влізає, все. Буквально це треба отак ставити. От далі на п'ятнадцять дюймів, трошки менше. Напевно, буду я по одному ставити, тому що вони всі великі, вони всі широкі. От, і хочеться всі, щоб були одного обертання. Для, ну, наглядного прикладу показати, як, які вони по розмірах, по форм-фактору, от, що з себе представляють. Виробник пропелерів а, R C Timer. Зараз покажу. R C Timer це, ну, тринадцять е, дюймів на е, п'ять з половиною. Так вони виглядають, словом. Це по порівнянню. Якщо до руки порівняти, то а, це одинадцять дюймів і сімнадцять дюймів буде такий, що аж, ну, просто по локоть. Ну, лопата капітальна, її треба десь на квадрокоптер конкретний і під мотор якийсь мінімум там п'ятдесят десять, п'ятдесят дванадцять ставити. От, такі пропелери під різні задачі всі. От, маю ще деякі моторчики, хочу затестити в ближчий час, показати там, правда, кріплення має всередині отвір сім міліметрів. Буду розпилювати отвір, ставити на стенд і згодом все покажу. Такий був сьогодні огляд. Всім, кому було цікаво, актуально. От, підписуємося, ставимо лайки. От, всім гарного часу доби.